На заняття завітав їжачок. Зараз я вам прочитаю віршик про їжачка, а ви уважно всі послухайте. Їжачок, хитрячок, з голочок та шпичок пошив собі піджачок. І у цьому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблуки, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте зараз, дітки, допоможемо їжачку приготувати обід на його веселий рід. Сьогодні ми зробимо аплікацію яблучка та грушка на тарілці. Зараз всі уважно подивимося, як ми це будемо робити. Для аплікації нам потрібно готова вирізана тарілочка, готові вирізані фрукти, серветка, клейонка та клей. Ось таку гарну аплікацію ми зробили для нашого їжачка. Таке гарненьке червоненьке яблучко і грушка зелененька. Я думаю, їжачку дуже сподобалось, але він хоче, щоб в нього було ще більше. І малята, дуже будемо чекати разом з їжачком, щоб ви зробили йому такий самий гарний подаруночок.